Робочий день четверга 6 лютого добігає завершення. Про найцікавіші події з життя області інформацію для вас зібрали журналісти телеканалу «Вінниччина». І далі у випуску говоримо про таке. Ветерани та їхні родини опановують інтернет-маркетинг. Для розвідки та евакуації унікальні мотоцикли для ЗСУ розробив вінницький волонтер. Стрільба з лука – адаптивний спорт. Вінницькі ветерани вже готуються до змагань. Навчають маркетингової стратегії, таргету та базового веденню бізнесу в соцмережах. У Вінниці організували курси для ветеранів та їхніх родин. Програма допомагає отримати нові професійні навички та адаптуватися до цивільного життя. На перший курс уже записались півсотні учасників.
Сергій Колесник – ветеран російсько-української війни. Нещодавно чоловік отримав грант у 1,5 мільйона гривень на створення власної справи – вантажно-пасажирських перевезень. Аби про цей бізнес дізнались більше жителів області, необхідна реклама. Тому Сергій проходить курси з інтернет-маркетингу.
Це вперше стикаюсь. Я придбав собі книжку, ну, зараз хочу відвідати, щоб побачити, як це робиться візуально, навчитися і спробувати зробити це самостійно.
П'ятиденні курси з інтернет-маркетингу для військових ветеранів та їхніх родин розробила IT-школа спільно із Департаментом соціальної політики міста.
Було підписано меморандум і розпочати такі курси. Ми розпочали реєстрацію. Спочатку мало бути, скажімо, разом у співпраці з академією 16 осіб група, але ми побачили, що це досить зацікавило людей саме з такої категорії і наших захисників, захисниць, як я вже говорила, ветеранів. І таких людей зареєструвалося 48. Це і знання, це і спілкування, це також і психологічне розвантаження.
Можливість допомогти військовим, їхнім сім'ям і інше. Це допоможе нам покращити економіку України, адже маркетинг потрібен всім, знайти якусь професію, перекваліфікуватися.
Зі слухачами курсу працюють троє викладачів, навчаючи ветеранів базовим знанням з маркетингу, реклами та роботи в соцмережах. Кожне заняття займає 1,5 години.
Перший день марафону це була така презентація, де я розповідав про інтернет-маркетинг і що це взагалі таке. Другий день ми вже розглядали там контент-план, маркетинговий план, канву, як створювати креативи, як написати тексти. І сьогодні будемо займатися налаштуванням в Facebook рекламному кабінеті, налаштування безпосередньо реклами.
Опановувати маркетинг приходять вінничани різного віку та професій. Та Катерина Бихарська за освітою юристка, але вивчає маркетинг для саморозвитку та нових можливостей.
Розумію, що потрібно крокувати в ногу із часом, розвиватися, чи це там в сфері юриспруденції, чи це зовсім інша сфера, але маркетинг був популярний, а на сьогоднішній день набирає тільки значних обертів.
Будь-яка сфера неможлива без реклами сьогодні, тому вирішила себе спробувати в чомусь новому і, можливо, це буде там, можливо, і моєю майбутньою професією, життя вже покаже, але, кажуть, володієш знаннями, володієш світом, да, тому ніколи не пізно навчатися.
Курс триває 5 днів, а після завершення навчання усі учасники отримують сертифікати. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Документальні фільми про загиблих воїнів Крижопільської громади знімають працівники місцевого будинку культури.
Забезпечення точності ведення вогню та підтримку бойових дій підрозділу.
Автори-документалістики збирають спогади рідних захисників, архівні фото та відео, аби вшанувати пам'ять про кожного героя.
Під час обстрілу позицій українських захисників противником у районі А-4007 проявив себе як відважний та рішучий захисник України.
Проєкт назвали «Герої не вмирають, герої серед нас». Уже створено кілька відеоісторій.
Він пройшов бойові дії в місті Авдіївка Донецької області, де мужньо давав гідний
З нами на зв'язку Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини культурної селищної, Крижопільської селищної ради. Пані Валентино, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея створювати фільми про загиблих захисників? Чи були звернення саме від рідних загиблих героїв?
Сама ідея створення відеофільмів про наших загиблих героїв виникла після того, як ми побачили, що одна з організацій створює подібні відео на платній основі. І це дало нам поштовх, що ми можемо створювати такі ж фільми на безоплатній основі. І так зародився наш проект під назвою «Герої не вмирають, герої серед нас». Перший фільм ми зробили у 2024 році наприкінці серпня, який був приурочений до Дня пам'яті захисників України, що відзначається 29 серпня. Щодо запитів від рідних, так, запити від рідних є і були, але ми поступово ведемо цю роботу, тому що в нашій громаді дуже багато загиблих героїв, і кожен заслуговує на гідне вшанування. Також хочеться відзначити, що родини загиблих з розумінням ставляться до того, що неможливо зробити все відразу, а ми робимо це поступово.
Розкажіть, будь ласка, як же відбувається робота над фільмами, як ви збираєте інформацію, фото та відео?
Створення кожного фільму – це дійсно глибока дослідницька робота і водночас дуже емоційна. Ця робота складається з декількох етапів. Перший етап – це пошук і збір інформації. Команда працівників культури – це працівники Центру культури і дозвілля, працівники публічної бібліотеки та працівники сільських структурних підрозділів проводять ретельний пошук матеріалів. Ми спілкуємося з рідними, з друзями, знайомими героя, щоб більше дізнатися про героя, про його життя, про його дитинство, навчання, службу, мрії та життєві принципи. Ну і, звичайно ж, обставини загибелі. Далі проходить обробка матеріалів. Усі надані матеріали – це фотографії, архівні відео, особисті записи, проходять ретельну обробку. І ми дбайливо відбираємо кожен кадр, аби передати не просто факти, а передати душу і особистість цього героя.
Одним із таких найважливіших етапів – це згода рідних. Ми працюємо з такими, знаєте, дуже особистими історіями, і кожне відео узгоджується з родиною. Їхні емоції та побажання стоять у нас завжди в пріоритеті. Далі проходить монтаж і створення відео. Робота над фільмом – це не просто такий, знаєте, технічний процес, це проживання кожної історії наново. Художній керівник Центру культури і дозвілля Крижопільської селищної ради Ірина Корнейко, вона пише сценарії, записує голосове озвучення, добирає музику та монтує це відео. І кожен епізод – це ретельно підібрані моменти, які передають характер, відданість і мужність героя. Завершений фільм ми публікуємо на YouTube-каналі «Культура Крижопілля» та в соціальній мережі Facebook на сторінці також «Культури Крижопілля». Далі ми розробляємо QR-коди. Ці QR-коди будуть розміщені на фотографіях загиблих героїв на алеї пам'яті. І це дасть змогу кожному побачити біографію загиблого героя.
І на завершення скажіть, скільки фільмів уже створено?
Станом на сьогодні вже створено 22 фільми, і скоро буде випущено ще один фільм, адже в нашій громаді дуже багато загиблих героїв, це 83 герої, і наша робота продовжується.
Дуже дякую вам за те, що знайшли час і доєднались до нашого етеру, а також безмежна вдячність за таку надважливу ініціативу. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради. Говорили про документальні фільми, присвячені захисникам, які загинули, захищаючи Україну. Ремонтує несправні мотоцикли і передає їх для ЗСУ. Вінницький волонтер Руслан Монруа ще з 2014 року допомагає військовим. Спочатку на фронт возив гуманітарну допомогу. Зараз ремонтує мотоцикли. Пан Руслан розробив дві модифікації мотоциклів для ЗСУ: один з люлькою для розвідки, інший з платформою для евакуації поранених.
Мотоциклом я займався <clears throat> з 12 років все своє життя. От, а це ще під час АТО товариш знайомий попросив зробити йому мотоцикл. От, ми зробили, так все воно і почалося.
5 років тому Руслан Монруа зробив для вояків перший мотоцикл, прикріпивши до транспортного засобу спеціальну платформу, на якій можна підвозити боєприпаси або евакуювати поранених.
Це робиться така от платформа. Ось там спереді ще запаска. Задня частина закривається.
От ось тут або можна трьохсотих їздити, збирати і відвозити вже до медбату. От, або знову ж таки підвозка БК.
Від початку Великої війни Руслан Монруа разом із ще двома волонтерами відремонтували та передали на фронт 64 мотоцикла та 7 автівок. На реставрацію одного мотоцикла йде майже 2 тижні.
Треба допомагати хлопцям, їм там важко. От. А без нашої допомоги ще хуже там. А так ми ремонтуємо, робимо все, що можемо.
Ремонтує авто та мотоцикли разом із Русланом Ігор на псевдоскорик. З початку Великої війни чоловік пішов добровольцем на фронт, служив стрільцем, боронив країну на Донецькому напрямку, там отримав поранення.
Получив поранення серйозне, отримав епілепсію після контузії, 17 осколків ношу, собі не можна було витягувати. Ну, а хлопцям допомагати треба, я сам бачив, на що оці чудо способні.
За запитами захисників ремонтують і автомобілі. Запчастини та комплектуючі волонтери купують за власний рахунок або за донати.
Донати – це <clears throat> важке питання, тому що на початку війни люди трошки більше шевелились, допомагали, а зараз дуже так, з потугами. Тобто у нас є фактично десь 10-15 чоловік, от, які нам постійно донатять.
Ось цей мотоцикл на завершальному етапі ремонту. За декілька тижнів його передадуть на фронт нашим бійцям. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Стрільба з лука – ще один адаптивний вид спорту, який допомагатиме в реабілітації ветеранам війни. 2 місяці колишні танкісти, прикордонники, піхотинці та сапери активно готуються до всеукраїнських змагань. Як відбувається підготовка, розповість Євгеній Овсянніков.
Піхотинець 15-го штурмового прикордонного загону Владислав Зелениця став першим учасником обласної команди зі стрільби з лука. Ветеран розповідає, навички, здобуті на війні, допомогли проявити себе у стрільбі. І саме Владислав ініціював розвиток цього адаптивного виду спорту на Вінниччині.
Є стимул змагання. Ось є стимул поїхати на великі змагання, на чемпіонати, на олімпіаду. Але головне, що це сильна реабілітація.
Стрільба із лука стала цікавою і Володимиру Каширцеву. Чоловік був спецпризначенцем. 8 років тому під Маріуполем наступив на протитанкову міну і втратив ногу. Тепер ветеран реабілітується через спорт і вже влучно стріляє в десятки.
Морально відволікає. От, в мене ще серйозна контузія була. От, і воно якось просвітляє, <laughs> от скажу так. От я пробував кульову стрільбу, класна теж річ. От лук. От сподобався от лук.
От. Хоча кульова стрільба теж класна річ, дуже класна річ. От. А і то я вирішив зачепитися от за лук.
Тренуються ветерани тричі на тиждень і вже весною представлятимуть Вінниччину на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Вони абсолютно здорові люди, вони колишні військовослужбовці, у них Збройних сил України, у них високий морально-вольовий якості, фізична підготовка дуже гарна, ну і стрілкова, так як вони зі зброєю попадають куди завгодно, то тут їх, ви ж бачите, хлопчик Вова, 4 тренування, і я вже перевів на блочний лук, і він вже стріляє чудово.
У центрі «Інваспорт» захисники, які отримали поранення, можуть проходити реабілітацію через адаптивні види спорту.
Є ветерани, які займаються дзюдо. Є ветерани, які займаються пауерліфтингом у нас. Силовий вид спорту, волейбол, стрільба з лука, в планах відкриття відділення параканое. Тому все для ветеранів сьогодні робимо, щоб вони могли пройти свою реабілітацію, ну і показати гарні результати.
Вінниччина є однією із лідерів у державі щодо розвитку адаптивного спорту. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
1 200 000 гривень для війська зібрала 16-річна Олександра Близнюк. Щотижня дівчина разом з батьком виступає на площах у різних містах України, виконуючи патріотичні пісні. Найбільше коштів спрямовує на підтримку 120-ї бригади, де служать її близькі. У планах виступати для поранених військових у шпиталях. З нами на зв'язку волонтерка Олександра Близнюк. Олександро, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Олександро, розкажіть, що стало поштовхом, щоб розпочати благодійні виступи на підтримку Збройних сил?
Поштовхом стала новина про те, як 10-річна дівчинка грою в шахи зібрала, здається, 11 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. І тоді я зрозуміла, що мої здібності теж можуть допомогти у цій війні. Як каже фронтмен гурту «Козак Систем» Іван Леньо, кожен свідомий українець зараз має бути або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Будь ласка, скільки вже було благодійних концертів та які пісні у вашому репертуарі?
За час повномасштабного вторгнення я вже провела 125 вуличних виступів. Найчастіше я співаю пісні гурту «Козак Систем», адже це пісні правди. Я взагалі стараюсь брати з них приклад, адже козаки за час повномасштабного вторгнення провели вже 331 концерт-акцію на підтримку Збройних сил України, а промови Івана Леньо має почути кожен.
Як глядачі реагують на ваші виступи та чи активно донатять?
Ну, в своєму рідному селищі Муровані Курилівці я не виступаю вже більше року, адже селищна рада не підтримує такі ініціативи. Я дуже люблю співати у містечку Новодністровськ, адже там дуже приємні, щирі та світлі люди.
Дуже прикро, що ваша громада вас не підтримує. А скажіть, будь ласка, чи плануєте виступати разом з Козак Систем?
Я вже з ними співала 3 рази на їхніх концертах.
Олександро, дуже дякую вам за вашу активну підтримку захисників. Бажаю, щоб глядачі і надалі гідно оцінювали ваш талант гарними донатами. Дуже дякую, що доєднались до нашого етеру. На все добре.
Дякую, тримаємо стрій.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олександра Близнюк, волонтерка, яка власним голосом зібрала для захисників більше мільйона гривень. А на цій патріотично-позитивній ноті ставимо крапку у випуску новин четверга 6 лютого. Бажаємо лише позитивних подій та повідомлень. Дякуємо захисникам та захисницям. До зустрічі на рідному каналі.